Сьогодні в Кам'янці-Подільському на стадіоні імені Танкачеєва зустрічається футбольний клуб Епіцентр з Кам'янця Подільського та Нива з Тернополя. Ну і зараз перший самолічний удар м'яча проведе Сергій Петрович Васильєв, солдат, стрілець, снайпер 80-ї об'єднаної десантно-штурмової бригади. Його бойовий шлях Вознесенськ, Снігурівка, Сіверськ, Лисичанськ. Поранення Сергій Петрович отримав у Верхокам'янці Луганської області в липні 22-го року. Травматична ампутація правої ноги. Дякуємо героям. Безмежна подяка йому та всім іншим захисникам та захисницям, завдяки яким відбувається цей чемпіонат. Тож, стартовий свисток дано. Що подача. Тут Кравчук. А там хто? Григоращук не дійшов до нього м'яч. Дуже небезпечно. Зараз було біля воріт Неви, але без удару. Атака епіцентру продовжується. Знаходить Бежанара. Бежнар там недало прийняв і там вже гатала. Проти нього танчик. Танчик обі... О... відібрав м'ячу гатала, але потім втрата. І тут дуже небезпечно. Сидун, сидун виходить віч на віч і забиває. Сьома хвилина матчу, і Тернопільська Нива відкриває рахунок у цій грі. Відзначається 35-й номер Вадим Сидун. Несподіваний, як на мене, початок у цій грі. Гол у ворота. епіцентр. забув 35-й номер Вадим Сидун. Тож гатала буде навішати до штрафний майданчик. Ні, це удар. Побачив він, що білик вийшов. Далеко воріт. Це Кухарук був, Перепрошую, пробував. Знову працює з м'ячем. Клемець. Знаходить Кравчука офсайд. Офсайд. Гол не буде зарахований. Проходить цей пас на протягу. А ось далі вільну зону віддає нікого немає. На Біженера вище горіть. І кутовий все ж таки там. Все ж таки кінчиками пальців десь Ольховий. Дотягнувся. Там багато захисників ниви. Але зараз удари Ольховий. Зараз який сейф після удару Кристіна. Ольховий зараз рятує свою команду. Тратим одночасно. Маче її кравчук. Кравчук з м'ячем. Кравчук пробиває ворота. Ранок Зміщується. на штрафний майданчик. Кравчук пробиває Ольховий. Матча відгорання загатали, блокують його удар. І все. Отож, перший тайм у камянці подільському матчу. епіцентр, Нива Нева Тернопіль. Завершився рахунок 0-1. Отож, розпочався у нас другий тайм. Четвертий козак, 35-й седон. Дайте трохи згодом. Кристін прибуває. Ольховий на місці. Максим проців, але його поперебі замінився. Паста номер Бендера зараз. Атака Беженар, Беженар проштовхує так м'яч повз ворота. Не проходить пастанчика? І зараз Беженар, Беженар. Беженар може пробити. Ні, тримає. повз ворота. І там кутовий. Беженар, Перед ним там Вишинський. Штрафний майданчик. Маранюк з льоту пробиває дуже неточно. Кравчук там Вишинський намагається наздогнати. Кравчук віддає передачу на Бендеру. Бендера. Ще далі на Кристіна. Кристін. Перед ним захисник. Кристін назад на танчика. Танчик. навішує на дальню стійку. На Кравчука. Ай, не доходить цей пас. Атака епіцентру продовжується. Ліповус. Ліповус пробуває! Йольковий сейв. А тут товсаєт у Кристіна. Різник. На Дорошенка, Дорошенко. Що там? Кутовий заробляє Дорошенко? Все ж таки. Кухарук. Пішов на і Там зінь голову пробував дуже неточно. На Маранюка. Тут Беженар з м'ячем. Беженар, ліворуч на Пентера, Пентера, ворота. Який же зараз момент був? Не навчаться до таки своєї команди. Дав на Кравчука. Кравчук на Климця. Климець, Беженар назад. і Удар Миранюка не точно. Христін. Обрає швидкість. Зміщується на Бежнара Бежанар п'ятоє, Далі тут Бендера здорово грає Бендера. І гол! Один-один. Іван Бендера на 63-й хвилині. Зрівнює рахунок. Ну, я думаю, ви чуєте, ну, хоча тут музика грає зараз такі сирени, але як здорово зараз розпитали, там, яка передача від Божинара п'ятої була на Кристінка. І тут Бендера П'ятої зіграв. І все ж таки використав він свій шанс втілити цю перевагу вулик. Поки що команді Награніка вдалося зрівняти. Тепер команда Награніка намагається забити другий м'яч і вийти вперед. Є вільний схожий Кравчук. Бежанар пробиває! Повз ворота. Поп у цій грі. Зараз кухарук на трофей. майданчик. Атака другим темпом. Атала. Ще один навіс. Удар і білик на місці. А от зараз перехоплення епіцентру. Равлик з м'ячем. Равлик зміщується. Пробиває. ворота. Прос. у боротьбу, Ліповус там головою скидає, але ж Миранюк не встигане цього. А тут Ольховий помиляється! Миранюк, А тут що? А тут нікого. Який же зараз був шанс в епіцентра, який подарунок зараз Ольховий подарував епіцентру, а камічани його не використали. Просто на 90-тій хвилині. Запорожець. Может на Кравчука Кравчук п'ятою схоже на Бендера Бендер вже пролетів і тут від ноги запросяти мене саме поле, і все лунає нас фінальний свисток, який сповіщає про те, що матч у Кам'янці-Подільському між епіцентром та нивою Тернопольською завершиться з рахунком 1-1.